Нація волонтерів. Для наших волонтерів, напевно, не існує слова «неможливо». Волонтерський рух в Україні завжди був розвинений, але особливо в останній час, період повномасштабного вторгнення, в революційні часи, він став настільки необхідним, настільки цінним для держави, для народу, для людей, що реально ми стали нацією волонтерів. Наші Збройні сили тримають фронт, наші волонтери тримають тил. Кожен з вас робить добру справу за покликом свого серця, своєї душі. Найбільша, напевно, є така людська цінність – це допомога ближньому, віддати все для допомоги один одному.
Але тепер, коли прийшли такі складні часи для України в цілому, ми чітко уявляємо, що таке волонтер. Тому що, як би ми себе не називали, що би ми не робили, ми всі робимо певні зусилля для того, щоб наблизити нашу перемогу. І саме волонтери, які зараз є і в тилу, і на фронті, це та невидима е, сила, яка якраз і наближає нашу перемогу.